І так, я вийшов на вулицю. Ось такий от балон е, газовий. Коротше, їх купляв по сорок гривень. Хоча в усіх багатьох магазинах він коштує мінімум сімдесят. Ось у мене чек є. Ось дивіться, бачите? Зараз наведеться різкость. Три штуки я купив. тридцять дев'ять, ну, коротше, сорок гривень. Єдиний мінус, що доставка. Доставка. Все, бачиш, де Саксаганський район, місто Кривий Ріг. Кравченко. ФОП. Номер телефону, он можете позвонити. Що тут у нас по балону? двісті двадцять грам, і тут десь має бути об'єм. Не бачу. Зараз я гляну сам і вам скажу. Та, коротше, стандартний балон. Коротше, я коли читав про цю пічку, типа там, е, як обично, купуйте балони у нас, там, щоб вони підійшли, бо можуть не підійти, там, е, балони поверненню не підлягають, там, взнавайте точно розміри і так далі, і так далі. Ну, дивіться, коротше. Щас. Отак витягну. Балон сюди підходить прям ідеально. Дивіться, щас я вам покажу. Ось дивіться по розмірам. Чотенько підходить. Це, я так понимаю, щас я вам покажу, все, бачите, оп, воно його передвигає. Тобто це якраз стандартний розмір, просто ідеально підходить. Ну, я так наугад купляв. Приблизно глянув розміри пічки, це я не знав, що він прям ідеально підійде. З ось, дивіться, за цим отвором, тут, ну, все як треба. Що тут сказано в інструкції? Ну, колпачок знять. Я так зрозумів, оцею штукою треба вгору. І ось о, <clears throat> під оцю всю штуку воно должно попасти. Ну, давайте спробуємо. Так, і тоді оцю треба нажати. Все, балон зафіксований. Все перевернуть.
Так, зараз камера трохи. О. Встановка просто дуже проста. Впорається й дитина. І що тут оф? Що то з третього разу тільки запалилось. Ну, працює. Так, виключить, оп, виключилось. Щось воно. Щось мені не подобається, як воно бухтить. Ну, робе. Прикольно, там воно спіралька, це воно, мабуть, спеціально, щоб рівномірно передавати тепло. Ну, для використання на відкритому повітрі, того я і вийшов спеціально на вулицю, <laughs> так що приміщення як бахне. Ну, вроді робе. Запаху газу немає, все чотенько, ніде не пропускає. Балон тут, ну, встав як рідний, тобто я вам рекомендую там замовляти печку, скину посилання, де я купував. Тут ось, бачите, трубу можна під'єднати. Е, з балон газовий там чи що там. Я бачу, продаються такі величезні балони літрові, двохлітрові, п'яти. О. Давайте ще раз. О, нормально запалюється. Погано, по... ну, газ дуже чистий. Полум'я погано видно. То можна, кстати, провтикати. Тут ось, бачите, збоку така піднята бортик такий, це від захисту. Тут в інструкції все написано, хоч і інструкція на англійській мові, е, але все ясно і зрозуміло. Тобто тут картинки по малюнкам можна все зрозуміти. Так, тут щось, коротше, написано, коли, коли не використовується, то треба від'єднати.
Все, бачите, все дуже просто у використанні. Тому раджу. Може, даже можна було і не витягувати балон, нехай тут лежить. Бо, кстати, нема куди його класти. Ну, дуже компактно ця штука перевертається. Ось так ось. І кладеться в торбинку. Ну, таких балонів я три штуки купив, куплю ще. Єдине, що я замовляв на новій почті. Е, може, в них можна зв'язатися і Укрпочтою замовити. То було б круто. Такі от справи. Так, всім дякую за увагу. Всім добра.